Доброго ранку, діти! Хто це до нас завітав? Ведмедик. Доброго ранку, ведмедик. Він просить нас допомогти навести лад у його кімнаті. Необхідно скласти посуд у шафу, а іграшки в кошик. Ну що, поміркуємо? Так, чайник – це посуд. Чашка теж. Тарілка. А корабель в кошик – це іграшка. М'яч – іграшка. Пірамідка теж. А каструля – це посуд. І сковорідка теж. А дзига та робот – це іграшки. Вправа «Наведи порядок». Що у нас у шафі? Назвіть ці предмети. Чайник, чашка, тарілка, каструля, сковорідка. Як ці предмети можна назвати одним словом? Так, посуд. А що у нас у кошику? Робот, м'яч, корабель, пірамідка, дзига. А як ці предмети можна назвати одним словом? Іграшки. Який предмет тут зайвий? Поясни чому. Так, лялька. Все посуд, а лялька іграшка. Який предмет тут зайвий? Чому? Так, чашка. Вона посуд, а всі іграшки. Діти гуляли в осінньому парку і там назбирали квітів. Скільки квіточок у кожної дитини? Так, одна.
Вони свої квіти поставили у вазу. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. І скільки у вазі всього квітів? А ще вони назбирали листочків. Скільки у кожного листочків? Так, по одному. Вони склали їх у кошик. Один, два, три, чотири, п'ять листочків. Скільки всього у кошику листочків? Дякуємо тобі, ведмедик. До нової зустрічі! З тобою було цікаво пограти.